У Назавизівському ліцеї відбулось відкриття меморіальної дошки пам'яті Ігоря Бакоти. Рідні загиблого відкрили дошку, разом із близькими піднесли квіти до меморіалу. Присутні слухали на відкриттю історію життя героя, ділились між собою спогадами про нього. Директор ліцею Старків Мар'яна Василівна закликала пам'ятати таких воїнів, як Ігор, імена котрих ми ще не знаємо.
Втішити згорьовану родину, важко підібрати слова під...
Пригадала, що він почав свій військовий шлях добровольцем.
Втішити згорьовану родину, важко підібрати слова підтримки та розради заплаканій матері. Але ми можемо зробити те, що можемо зберегти світлу та добру пам'ять про тих, хто став на захист України, про тих, хто сьогодні з небес своїм крилом оберігає нас. У лютому дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення окупантів на територію України, Ігор один із перших явився до військкомату і вступив до складу Надвірнянської роти територіальної оборони.
Згадуючи декілька зустрічей з Ігорем, міський голова Зіновій Андрійович називає його як скромну, відважну людину, проте з любов'ю в серці, подякував присутнім та громаді за підтримку родини.
В нашій світлій пам'яті Ігор – це та людина, яка саме Ігор таким був. В нашій світлій пам'яті Ігор – це та людина, яка завжди відрізнялася такими прекрасними рисами характеру, як відважність, як патріотизм, завжди маючи свою думку, ішов впевнено до її виконання. У нинішній день ми хочемо подякувати матері, адже не можна зібрати сьогодні слів для зменшення болі втрати, суму, але пам'ять знає все. Тому я хочу подякувати в першу чергу бойовим побратимам, які підтримали Ігора, і тим людям, які в складний для родини час жителям села Назавизів підтримали маму Оксану Миколаївну.
Староста Назавизівської громади Назар Глуханюк пригадав полеглого як людину, котра нічого не хотіла взамін.
Я мав за велику честь бути його однокласником.
Чоловік впевнений, що наступні покоління будуть і надалі знати героя в лице.
Ігор, я мав за велику честь бути його однокласником. Я мав за велику честь дружити з ним, грати на полі в футбол, товаришувати. Ігор – це людина, яка ніколи в життю нічого не хотіла взамін.
Це людина, яка йшла просто за покликом своєї душі, свого серця. Тут твориться історія, і пам'ять його буде жити вічно в наших серцях, передаватися з покоління в покоління. І дай Боже, щоб Боженька допомогла, змилосердилася над нами, щоб це була перша і остання меморіальна дошка, яку ми відкриваємо.
Акцентував увагу на слові молитви як найсильнішої зброї проти ворога священник Роман Іванків.
Не Бог ті душі прийме до Царства Небесного, наше діло нині молитися. Зброя страшніша – це наша молитва сьогодні, дорогі мої. Не забуваємо молитися, просити Бога, щоб Бог відвернув то зло. Ми ще поки ми живемо, не відчуваємо того зла. Ніби таке, як в раю ще знаходимо на даний час, але не знаємо, що завтра буде. Так що молімося, щоб Бог не дозволив.
Знайомі, які згадують Ігоря Бакоту, а саме Тетяна Остапчук та Вікторія Пицюк, згадують чоловіка як людину, яка під час війни змінила страх на любов, як впевнену людину, яка покладе початок новим свідомим поколінням.
Згадується мені, що Ігор – це просто була людина, яка завжди Ігор був дуже прямолінійний. Мені, що Ігор – це просто була людина, яка завжди жила з любов'ю в серці. Він завжди усміхався, він ніколи не сказав однокласникам, ну нікому, мабуть, іншому, не сказав ніякого поганого слова. Він завжди підтримував, був добрий. І оце про безумовну любов вже сьогодні звучало, що Ігор – це була людина, яка знала, як це безумовно любити і просто допомагати. І він каже, але я потім усвідомив одну річ, що можна замість страху відчувати любов, що можна з любов'ю захищати, з любов'ю творити, з любов'ю діяти. І я зрозумів, що цей страх кудись розчиняється. І коли зараз в Києві лунають ці тривоги, я постійно згадую слова Ігоря, що можна страх замінити на любов.
Ігор був дуже прямолінійною, відвертою і сміливою людиною. І я впевнена, що з його допомогою в цій школі будуть виховуватися такі майбутні покоління, такі борці за свою державу, незважаючи ні на що. І дуже велике прохання цінувати живих, цінувати, пам'ятати мертвих і цінувати живих героїв.
На заході було присвячено пісню герою хором юних дівчат.
За вітчизну свою, то найбільша честь на землі. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів.